Комусь цікаво, то все знаходиться в цьому місці, біля цього знаку, ця територія. Йдете туди прямо і там все побачите. І так, зараз ми знаходимося ось тут, біля цього місця, і тут ми будемо заходити і йти сюди. Тут знаходиться щельниця, написано. Електрочеплова, ну це котельня. Це військова частина, зараз вона діюча. Так що дивіться обережно, не знімайте такого нічого близько неї. Ну і тут знаходиться цей отель, в якому ми зараз будемо. Отак він виглядає. Тут все зруйновано, підірвано. Це перший штаб, зараз ми до нього дойдемо. Ну і то все таке, знаєте, вже позостало то, що залишилось вам показати. Йдемо. Продовження триває. І так, входимо в цю територію. Це було у нас КПП. Тут ось знак. Це було КПП, сюди в'їжджали до штабу. Тут зараз по лівій стороні знаходиться штаб. Сама будівля КПП знаходиться ось тут. Це все, що від неї залишилось. Після уходу від, ну, німці, коли входили, вони це все підірвали, воно все тут засипалось. Були тут плити, але вже бачу, що хтось засипав вже землею, вже не так видно. Тут знаходилось підірване сама будівля вся підірвана. Більш за все, щось знаходилось, таких як цистерни, там внизу позоставались. Може, стояли танки якісь або якась установка. Все це воно приховувалось в такій ямі. Далі вон йде будівля самого штабу. Зараз ближче підійдемо, вам покажу. Це сам забор цього штабу, як бачите, вікна замуровані. Бо після того, як пройшла війна, це територія цієї будівлі, вона орендувалася і використовувалася вже современними людьми, які тут щось робили, щось производили. Тому вони використали цю стару будівлю, замурували оці входи чи вікна, які були в цьому заборі. Ну і використовували для якогось производства свого. З переводу вам скажу, що написано квартира главна, тобто це штаб. Далі йде. На самому началі було Дом культури і хала нітрації, там, де виготовлялося саме це производство цієї целюлози і нітрогліцерина. Входимо до цього штабу. Так воно виглядає все.
Тут був вхід, і посередині над цим входом було таке бетонне стіна, і там було якесь зображення, було ну, з бетону зроблене. Це був не орел, ні. Зараз війдемо всередину, покажу, як виглядає воно всередині. Отак воно колись виглядало. Назвали його в народі казіно. І отакі були отам зображення на стіні вверху. Отак, як бачите, тут посередині. І так, входимо в саму будівлю німецького штабу. Тут були гараж, ремонтувалася техніка, яка возила самого генерала звідси по справах. Йдемо всередину. Напоминаю, що вхід всередину заборонений. На свій страх і риск входжу і вам хочу показати все, як воно раніше було, використовувалось і як всередині виглядає. Отак виглядає середина, це сходи наверх, це теж центральний коридор, там он вхід в підвал. Отам. Можна спуститись, вийти. Отак. Це замурований центральний вхід. Так що йдемо наверх. Це тут було вікно таке здорове, яке розібрали на блоки. Можемо так виглянути, подивитися, як все знаходиться. Там гараж. Ну, тут розрисовані стіни. І так, ідемо по сходах сюди наверх. І так, сама будівля попала під вплив мародерів. Тут була така плитка. Бачите, гладка. Її вирубували зубилом. Ну і вона так вся вирубана, там фрагменти залишились уцілівші. Ну, все було, все, що можна було, все тяглося додому. Ну і вдома все це складалося по-новому, клеїлося, так воно все виглядає. Бачите, бачите, позбивано все. Це все ще строїли німці, будували. Так. Звісно ж, все покрали. Батареї тут були. Так. Вікна здорові. Бетон. Такі кімнати були. Тут якісь залишки вугля, якась груба була, щось топилося, перестінки. Якось так.